Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про щось, що супроводжує нас в нашому повсякденному житті кожного дня. Впливає на наші смаки та іноді впливає на наш вибір. Це є реклама. Вона оточує нас зі всіх сторін, та чи завжди ми осмислюємо її вплив на наше життя? Сьогодні ми запросимо наших гостей, перехожих на диванчик, щоб розглянути цю тему. Починаємо! Вітаю, як вас звати, чим ви займаєтесь?
Добрий день, мене звати Карина.
Я Аня, і ми студентки.
Доброго дня, я Олександр, я відеооператор.
Я Анастасія і навчаюся студентка на третьому курсі в ХНУРЕ.
Артем, учусь в колледже политехничном.
Мене звати Святослав, займаюся нерухомістю, ріелтор з нерухомості.
Чи звертаєте ви увагу на рекламу?
Так, вона дуже впливає на нас, я гадаю.
Так, зазвичай. Її дуже багато стало в останній час.
Звісно, бо я ж також займаюся і надаю рекламу, якась розклейка, наприклад, можливо, роблю відеоролики, це відеоогляди квартир або також по оренді звичайні фотографії.
Звертаю, я навіть останнім часом вивчаю, як знімають рекламу, який посил в ній роблять, і от, ну, цікавлюся цим.
Ну, так. Я думаю, зараз реклама більше стала в Україні продвинутіша, тому що більше сконцентрувалася на, як сказати, ринок український, і реклама стала більш цікава і більш підходить саме для українців, а не так, як знімали і для Росії, а потім перекладали просто і на український ринок.
Да, <laughs> по телевизору, в Ютубе. Ну, везде реклама есть.
Як вважаєте, реклама впливає на людей?
Так, я знаю, що є книжка «Маркетингові війни», тобто там прямо вивчається психологія і спосіб поведінки людини. Все це враховується, вибудовується для того, щоб людиною простіше було маніпулювати.
Так, вона дуже впливає. Взагалі СМІ дуже впливає на людей. Багато, я думаю, людей через це, можливо, якось негативно до одне одного ставляться або до якихось речей. Вони дуже гарно чи погано впливають на людей, ну, дуже сильно вкореняють.
Так, я вважаю, що дуже сильно впливає і змінює думку інших. Тобто, в залежності від реклами вже яка.
Наверное ж, да, покупают же. Если есть реклама, значит, люди покупают товар. Ну, не знаю, разнообразие всякие.
По-різному впливає на людей. Я звертав увагу на бордах рекламу, коли їду в транспорті. Дуже часто мені трапляється реклама там «біжи, живи, хочеш схуднути». І оця от кожна зупинка, от, наприклад, я задивляюся, і от мені вже б хотілося зателефонувати, запитати, що от, ну, дуже така вона цікава, в них виходить реклама.
Сама реклама, вона ж відображає то, як люди і мислять, і показує ментальність <laughs> людей, самого народу.
Тому важливо робити її правильною і такою не різкою, не крінжовою, щоб вона була інформативною і правильною, тому що і саме головне правдивою. Тому що дуже багато людей можуть повестись на це і все.
Чи може реклама формувати якісь стереотипи і бачення, що то красиво, то не красиво, то є успіх, то є неуспіх, наприклад?
Ну, звісно, це, наприклад, навіть ці ж самі соцмережі. Людина вже, ну, з такого віку 14 років, вони вже переглядають, у них вже формується якесь сучасніше бачення, наприклад, не тих самих наших батьків, які виросли без цієї реклами, і для них навіть ці гаджети якісь незрозумілі. Тому, на мою думку, впливає на розвиток, по-перше, і далі вже вони, ну, помічають якісь певні зміни в одязі, також бачать, як одягаються інші люди, і якось намагаються бути ну, наближеними до цієї сучасної молоді.
Тобто реклама ще може формувати тренди, так?
Звісно.
Так, це, ну, більшість це пророблюють різні бренди, такі як одягу, стереотипно, що як потрібно, наприклад, виглядати жінка, що це повинні бути певні норми, і тому, наприклад, інші це можуть сприймати як комплекс і будує якісь рамки, стереотипи, границі. Тому від цього потрібно позбуватися і більш вільно бачити картинку і реально бачити, як виглядить світ, а не прям ідеальний, тому що люди бачать цю ідеальну картинку і розуміють, що значить в їхньому житті щось не так, і потрібно також йти за такою картинкою.
Мені цікаво, що раніше у блогерів були такі реклами, що вони формували стереотипи, а зараз більшість блогерів, вони навпаки розвіюють, показують якесь неідеальне життя, неідеальну рекламу, так.
Звісно, в тебе немає золота з якогось там магазину, як то ти вже не успішний, да? Або якщо ти там не їси якийсь батончик, то ти, значить, ти гальмуєш, правильно? Тобто <laughs> ти ж не можеш постійно на газі без батончика цього бути. <laughs> То, в принципі, відповідь так впливає.
Так, може. Ну, например, одежа. Ну, як рекламируют, например, кроссовки могут быть такого стилю. Вони, якщо чоловіку подобаються, він ними заінтересується і купить їх по рекламі. Так же само, наприклад, якась бабуся може собі платічко, наприклад, присмотреть і теж купити.
Так, дуже сильно, тому що у нас в нашому світі дуже багато стереотипів, але зараз дуже багато зруйновують ці стереотипи, і це дуже гарно, тому що якщо подивитися, багато стереотипів зараз прибирається, я б так сказала, але вони у старому поколінні ще залишились, наприклад, хлопець не може фарбувати волосся чи щось типу такого.
Вони дуже зруйновуються зараз, і дуже багато реклам в світі моди, наприклад.
Мені подобається нинішній вплив.
А як ви оцінюєте відповідальність рекламних агентств перед суспільством?
Ну, чи відповідальні вони за те, що вони несуть? Теоретично, то да. Но практично, ну, у них є юристи, це всі моменти, я думаю, 100% продумано, і все, що їм цікаво, це щоб реклама давала свої, ну, ікси, якщо це можна так назвати, то ну, відповідь, що да, напевно, должні нести відповідальність, ну, а по факту, мабуть, ні. То у глядача є властивість додумати того, чого немає. І тобто ми могли зняти рекламу з одним посилом, глядач там щось собі в голові третє накрутив. Ну, тобто, я так думаю.
Дивлячись, звичайно, яке агентство, тому що є не дуже гарна реклама, вона дуже погано сформована, дуже погана картинка. Ну, тобто якісь теми такі, знаєте, вже які пройдені, які незрозумілі вже для нас.
Так, це велика відповідальність, тому що реклама може бути неякісна і нести негативний вплив на нас, а може і позитивний. Тобто, так.
За це несуть відповідальність, тому що наскільки буде правдива інформація сказана в рекламі, наскільки буде залежно, чи це буде скуплятися цей продукт, чи саме продвигатися певний контент цих людей чи компаній. Тому до цього потрібно важливо відноситись. Реклама – це також це не просто як короткий ролик, який може там розсмішити, чи просто якоюсь там дурною фразою запам'ятатися як проєкт. Це те, що йде в маси, і тим, що люди будуть користуватися. І рано чи пізно з цим скористуються. І це буде впливати на образ обличчям бути компанії.
Ну, не знаю, це їхня робота. Вони на цьому гроші заробляють. Ну, я так розумію.
Більш за все, яка реклама? Можливо, щоб там не рекламувати якісь азартні ігри, можливо, застережити суспільство від цього, від якихось азартних ігор, можливо.
Які навички ви вважаєте, що вони важливі для молоді, зокрема, щоб критично дивитися на цю рекламу і критично її оцінювати зі здоровим глуздом?
То выключить рекламу. Ну, телевизор смотришь, если человеку не нравится реклама, он может отойти по своим делам, заняться, пока реклама там, например.
Ну, наприклад, це більше, напевно, пов'язано з якоюсь їжею, можливо, фастфуд, знаєте, наприклад, ці бургери, гамбургери, вони зазвичай, як я бачив або чув, роблять з неїстівної їжі і потім фотографують, наприклад, це роблять більше таке, щоб воно було спокусливіше і хотілося його спробувати. А насправді, коли ти приходиш замовити якийсь бургер, ти дивишся на картинку, яка зображена, ти його хочеш купити, і потім ти дивишся, що воно взагалі не відповідає. Ти запитуєш, чому так, поверніть кошти, а вони кажуть, що наша реклама не може не співпадати з тим, що ми подаємо.
Раніше це було так, люди дуже свято вірили в рекламу, в телебачення. Зараз вже цього немає, і цим також послужила війна, яка почалась, тому що люди почали дуже конкретно відсіювати інформацію, яка потрібна, яка не потрібна, і аналізувати її критично і тверезо, а не кидатись зразу на якусь картинку, на якісь слова, і бігом це сприймати. І Ну, це дуже добре, <laughs> що така ситуація якось навчила людей з різних боків дивитись на одну і ту саму ситуацію.
Я думаю, самоконтроль, тому що зараз важливо, щоб людина донесла правильно, конкретно свою думку. І я бачу багато коментарів під всякими відео, там, де люди зруйновують стереотипи також, як ви сказали. Люди є негативно дуже ставляться, і у них дуже емоційність велика, і тому це може дуже впливати на людину, і це дуже потім негативно, впливає на нас, на наше я, і ми будемо дуже потім сумними. <laughs> Це таке.
В першу чергу здоровий глузд для того, щоб фільтрувати контент сам і <laughs> так якось.
Я впевнений, що на сформовану особистість реклама ну, не повпливає. Це, відповідно, прокачуйте особистість, будьте більш незалежні від факторів, які на вас впливають, і все буде добре. Тобто, там, ну, будьте ерудовані, читайте книжки, розвивайтеся. Тобто, завдання реклами – це нам що-то от нав'язати. Тобто, і все. Основна думка, яку потрібно знати, що нам хочуть щось не нав'язати.
Якраз наступне питання. Що б ви могли порадити нашим глядачам, щоб вони більш критично і обачно ставилися до реклами?
Ну, я все по принципу пізнаю, от його треба через себе пропустити, відчути в надлишку, і тоді ти такий вже розумієш, як себе вести. То от якщо от в когось реально є проблема, щоб не піддаватися впливу реклами, передивіться всі реклами, от щоб їх ось отак от було, щоб вам просто вже погано від них було. Тобто, і на якомусь етапі ви розумітимете, що від вас хоче цей. Ну, коротше, я думаю, випрацюється якийсь імунітет, і все буде хорошо.
Треба фільтрувати інформацію, в першу чергу перевіряти її. Можливо, з кимось радитися із близьких на рахунок покупки, щоб почути себе зі сторони.
Я думаю, що Аня правильно сказала, тобто треба фільтрувати, розуміти, що деяка реклама неправильно показана, тобто і якось вона впливає на нас, тобто, щоб ми адекватно оцінювали і не дуже прискіпувались навіть до реклами, тому що дуже багато такого, що люди: ой, це ж неправильно, ну, тому що вони хочуть це продати, ну, це правда.
По-перше, перед переглядом якоїсь реклами, щоб вони звертали увагу, що зображено на цій рекламі, дивлячись, де воно зображено. От більш за все, мене, наприклад, не подобається, коли я переглядаю. Раніше було там по одній рекламі вставляли, а зараз по три, по чотири в одному відео, і <laughs> мені це насправді не дуже подобається, забирає дуже багато, ну, часу. І, ну, просто щоб були обачніші люди і не одразу, наприклад, побачили якусь рекламу, зателефонували, пішли, купили. Ну, щоб <laughs> Подивилися в якихось джерелах, перевірили, наприклад, чи достовірна ця реклама, щоб вони не натрапили на якісь махінації від інших людей, не замовили через інтернет-магазин якусь річ, а їм не прислали якийсь кусок цегли, я в цьому маю на увазі. Ну, в принципі, це все.
Ну, до реклами треба більше придивлятися, щоб не сильно попасть на яку-то і вас не обманули на рекламі. Треба звірити ціну в інтернеті, може, в інтернеті десь можна знайти дешевше. Тому що реклама, вона, ну, її ж не просто так виставляють, треба рекламувати товар, значить, там буде дороже. Ну, я так розумію.
Ну, по-перше, їй потрібно подивитись хоч би не один раз і зразу клюнути, а хоча б пару раз, і просто для себе обдумати, чи потрібно це, чи не потрібно, і чи взагалі якось вона відобразиться на їхньому житті, чи ні. Тому що це дуже важливо.
Дякую. До побачення. Дякую. Можна? От. До побачення.
Давай отак.
Нехай ця розмова стане для вас приводом подумати про те, як ми сприймаємо рекламу та як вона впливає на наше життя. Дякуємо вам за увагу. Бажаємо ретельно аналізувати та обирати свідомо. Побачимось!